На чемпіонаті світу у Москві українські веслувальники завоювали дві медалі. Одна з них – срібна, в активі дубенчанина Олександра Максимчука та березнівчанина Вадима Ціпана. Цю нагороду вихованці обласної школи вищої спортивної майстерності здобули в заключний день змагань в естафеті чотири по двісті метрів. Рівненські чиновники пишаються успіхом земляків.
В такий важкий час для України ми лишній раз, наші спортсмени лишній раз показують, що вони, відстоюючи честь і гідність України, показують і доказують всьому світу про те, що Україна займає чільне місце в європейському світовому співтоваристві.
І хоча у фіналі квартет українських каноїстів програв росіянам, своїм виступом хлопці задоволені.
Завоювати перше місце не вдалося. Але ну, це досить високий результат. І я, ну, я задоволений.
Мріяти про золото за нинішніх умов підготовки було годі, каже тренер Вадима Ціпана. Те, що українці змогли випередити угорців, німців, канадців та інших – це вже спортивний подвиг.
Не хватило умов для підготовки. Не тільки йому, а й іншим спортсменам. Ви знаєте самі, що робиться в країні. Якби, ну, немає фінансування, якщо порівняти з росіянами, які виграли в нас.
І хоча чемпіонат світу проходив у Москві, проте напружені стосунки між Україною та Росією не стали на заваді українським веслувальникам.
Все нормально було, ставлення було непогане. Взагалі ніяких конфліктів, нічого не було.
Зупинятись на досягнутому спортсмени не збираються. Нині їх головна мета – олімпійська ліцензія. Ольга Лачко, Сергій Савта, інформаційна програма «День».